h 2 Просто додай води. No У ролях Каріба Хейн, Клер Холт, Фіді Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. О, що це так тхне? Спальний мішок, стільки пилюки. Навіщо що ти його дістав. Тату. Це жах. А це що за пляма? Мабуть, спагеті з банки. Саме 88-го ходили в гори. Тату, що відбувається? Ви раніше усією родиною любили ходити у походи. Ні, тату, це ти любив походи, а ми їх терпіли. Комарі, холодні ночі, спагеті з банки. Уся сім'я любила походи у вихідні, тож час повторити. Мене викреслюй, мене теж. Їдуть усі, і я впевнений, ми прекрасно проведемо час. Де? На острові Мако. на дворі у повний місяць? Але як же мені відкрутитися? Прикиньте хворою. На нього це не подіє. Скаже, що на свіжому повітрі мені полегшає. Я приготувався. Купив вам нові сонцезахисні окуляри і самоклейку на вікна. Льюісе, забудь. Клео їде на острів Мако з сім'єю. Що? Жартуєш? Клео, мені у будинку складно захистити вас від місячного сяйва на острові. У мене немає вибору. Ти не можеш туди поїхати. Може, якщо ми поїдемо разом. Будемо одна за одною наглядати. Дуже погана думка. У повний місяць ви, дівчата, втрачаєте голову. Хоча б я за вами нагляну. Льюісе, ми вже дорослі. Клео, я поїду. Справді. Дякую. Ми ж збиралися сім'єю. Рікі мені як сестри. То хай її забирають. Вам треба відпроситися у батьків. Мене відпустили, містере Сарторі. А спорядження? У нас є спальники. Вони можуть жити в моєму наметі. Ну, тоді добре, мабуть. Стук, стук? Здравствуйте, містере Сарторі. А це ще що? Це? це намет SRX 500. Дуже хороший. Дівчатам сподобається подвійний шар брезенту. А це мій спальник. Зачекай хвилинку. Про тебе мені ніхто нічого не казав, а де всі спати збираються. Клео та Рікі житимуть в srx 500, а я з вами. У Кім буде свій намет. Особистий. Мені подобається? Не знаю, чи вистачить місця на човні, а я візьму свій. А вже ж. Що ти робиш? Я вам потрібен. Пробач, ми не зможемо сьогодні піти в кіно. Нічого, підемо іншим разом. Так, звісно. А чому ти не йдеш? Вже домовився. З ким? Ну, з друзями. Клео. Це похід. У на Така сімейна традиція, а я їм допомагаю. Їм потрібні мої навички, адже я знаю, що таке похід і куди ви їдете? На острів Мако. Яка романтика Так. тобто ні, нічого такого. Там буде холодно, вогко і сила селена комах. Я б сам ні за що не поїхав би туди. Просто пообіцяв місяць тому. Все нормально, не переживай. Справді? Так, звісно, обіцянки треба виконувати. Саме так. Ти ж обіцяв, що сьогодні ми зустрінемося? Що все буде нормально? Звісно, так усе буде чудово. Привіт. Сподіваюся, ви не проти. Шарлотта дуже хотіла поїхати з нами. Що вона тут робить? Я обіцяв, що проведу з нею вечір. Вона почала щось підозрювати. Підозрювати? Казав же, не треба їхати, але хочу, щоб ти знала. Я тут заради вас, а не заради неї. Льюіса, можеш допомогти? Хвилинку. Льюіса! вже йду. Вона ним крутить, як циган з сонцем. І це дивно, що він до нас соналет її не запхнув. Не хвилюйся, вона жахливо проводить час. Взагалі. Це можна влаштувати. Я зберу дрова для багаття, тату. Добре. Не відходь далеко від табору. Розкомандувалася. Там водяться різні звірі. А як же? Розкажи, Рікі. Вона ще нато маленька. Ну ж бо, розкажіть. Кажуть, нібито на цьому острові живе відлюдник. Це точна інформація. Його бачать час від часу. Повний місяць. Сьогодні і кажуть, він їсть сиру плоть. Точно і хто це розповідає? Ті, кому вдалося вижити. Решта хто знає? Тож на твоєму місці я б сама тут не ходила. Ходімо кім, я допоможу. Ти чула, що розказувала Клео? Не вір, їм Кім. Ми тут у цілковитій безпеці. Повір, ким боятися нічого. Але звуки, якісь дивні. Опосуми видають дивні звуки, коли їдять. То було не опосуми. То, може, якась інша тварина. Усе добре. Спокійно. Це я. Яка прикрість це лише ти. Зробіть мені послугу. Дайте Шарлотті спокій. Я знаю, що ви хочете її налякати. О, хвилююся за подружку. Ні. За вас хвилююся. Ось. Що це? Сонце захисні окуляри. Я в них взагалі нічого не бачу. Для того вони є. А як нас захистять затички для вух? Та це я придумала на випадок, якщо хтось хропітиме. Ви маєте залишатися тут і в жодному разі не відкривати намет. А якщо ні приб'єш нас кілками до землі, були такі плани, але гадаю, вам можна довіряти. На добра ніч. Солодких снів. Ну ось залишилися тільки ми. Так. Місяць ще не вийшов, а мені вже страшно. Мені теж ріки. Усе буде добре. Лота, що сталося? Щось не спиться мені, мабуть, через повню. Вирішила трохи погуляти. Після того, що сталося, ти ж мене захистиш, так взагалі мені б варто було поспати. Ну, якщо недалеко. Пішла і... Що? Шарлота пішла? Куди? Не знаю. Я хотіла сказати тату, але він спить і Льюіса немає. Все одно мені начхати. Звісно, я гадаю, що вони задумали. Іди спати. Якщо ти хочеш мене налякати, забудь у тебе не вийде, Клео. Клео, повернися, Клео. Тут є щось магічне. Думаєш? Ніколи не помічав. І романтичне. Тепер і я бачу. Льюісе! Що ти робиш? Чому ти не спиш? Клею кудись пішла. Що так, вона була як зомбі. Я не змогла її зупинити. Думаю, вона тебе просто хотіла налякати. Правда ж, Люїсе? Можливо, кіма де дівчата? Вона миті? Повертайся до себе. Я тебе проведу. Я тебе тут почекаю. Сама? Я думала, ти повернешся, і ми закінчимо нашу розмову. Розмову? А так, я скоро повернуся. Що Клео зникла? Що Клео зникла? Сиди в наметі. Клео за це відповість. Отже, я заходжу заплющуйте очі. Ви мали наглядати одна за одною? А де цікаво? Було ви шановне охоронці, коли вона пішла? Я був із Шарлотою. Ми просто ми... на зірки дивились. Без подробиць. Клео зараз може бути де завгодно. Я піду по неї. Ні за що. Ми надто довго боялися повного місяця. Час із ним зустрітися. Ти не сповна розуму. Мені тільки трьох божевільних русалок не вистачало, які на повню надивилися. Вона має рацію. Ми не можемо боятися вічно. У місячному озері безпечно. Ми відведемо туди Клео. А якщо ви не з місяцем, що тоді? Ходімо. це божевілля досить, добре, може, досить? Залась у намет. Стеж за своєю дівчиною, Люїсе. Клео, що ти тут робиш? Знаєш, лякати молодшу сестру не дуже гарно. Зі мною такі вибрики не пройдуть це все через нас із Льюісом, так? Клео? Клео, я з тобою розмовляю. Шарлотто, усе гаразд. Так, мене що не ледь не вдарила блискавка. Справді, я нічого не чув. А мав би, а ще тут була Клео. Вона дуже дивно поводилася. Куди вона пішла? Не знаю. Зрозуміло. Знаєш, краще повертайся в намет. Клео, напевно, вже там. Тут відбувається щось дивне. Що це було? Нічого. Але ти мав почути? Піду погляну. Ні, Люся, чекай. Слухайте, може, досить? Ваш план не вдався. Поверніться у намет, а я знайду клео. Не наближайся. Ми знаємо, що робимо. Ви в цьому впевнені? Бо минулого разу. Вода кличе нас. Вода. Це добре. Поплаваєте.

Шарлотто! Що ти тут робиш? Шарлотто! Вода! Вона світилася, а потім замерзла. Що відбувається? Ти таки мені не віриш? Спочатку деякі речі видаються дивними. Але це не так. І Шарлотто, може, ти вдарилася головою, коли впала. Доброго ранку всім. Сон тут просто чудовий. Мабуть, це через свіже повітря. Я їсти хочу. У нас ще повно спагеті у банках. І я не чув, коли ти прокинувся Льюіса, бо ваше хропіння заглушувало усі звуки у радіусі кілометра. А дівчата де? Хороше запитання. Тільки не кажіть, що сплять. Аго, підйом. Що тут відбувається? Мені б теж хотілося знати. Льюісе? Доброго ранку всім. Хтось хоче гарячий сніданок? Чесно. Можна, я спробую. Чудово. Дівчата, свіжа риба. Клас. Як ви її спіймали? Це моє хобі. Ми зустрілися з повним місяцем і перемогли його. Тепер усе буде інакше. Так визнаю. Ви впоралися з повною без мене. Ні. Ми впоралися з повною, не зважаючи на тебе. Добре, треба бути дуже сміливими, щоб піти отак у нікуди, не знаючи, що на тебе чекає. Це правильно. Лише одне турбує. Шарлотта доторкнулася до льоду в озері, коли воно відбувало повний місяць. Точно, якщо вона теж має здібності русалки. Це легко перевірити. Гаразд. Я сам. Привіт, Юйсе! Пробач, я випадково. Це не навмисно. Як ти міг це зробити? А він не пливий. Не виправдовуйся. І з нею все добре.